Вітаю вас, всіх шанувальників студентської краси, кмітливості та таланту. Я Карина Забродіна, мені дев'ятнадцять років, представляю славетне місто Суми. Навчаюсь в Сумському державному університеті. В майбутньому я хореограф і вже зараз вдосконалюю свої знання та вміння, тренуючи молоде покоління. Життя подібне танцю, бо наш характер тісно переплітається з мовою тіла. Як і в танцях, так і в житті з'являються нові плани, ідеї, а також те, що надихає на нові звершення.
I bust the windows that you got, and though it didn't mend my broken heart, I probably always had this ugly scars, but right now I don't care about that part. I bust the windows that you got. After I saw you laying.
Яскраві миті ми намагаємося запам'ятати на все життя, саме тому моє друге захоплення – фотографія. Це здатність побачити живі емоції, красу й унікальність кожної людини, спіймати настрій та поділитися ним з іншими.